Ліцензія має бути прореєстрована в сільській раді, але перед тим, як вона вже, е, вже вона є, ця ліцензія, але е, розумієте, як якщо свою діяльність здійснювати, я не знаю, можливо, Михайло Михайлович і знав.
Це мене не повідомило. Він знав. Він, я йому повідомив на другий день.
Не, не,
А скільки, е, Вікторович, а скільки акцизу ви сплатили за три місяці?
То ви ж знаєте.
То просто
Сільську раду, скільки, ні, скільки ви в бюджет сільської ради сплатили акцизу?
Ви не знаєте, скільки акциза стоїть зараз?
А звідки я можу знати, скільки ви сплатили?
Ви маєте знати. Ну то це сто двадцять п'ять гривень іде за квартал.
Ні. Вам Ірина Володимирівна розкаже, що ви не можете конкретну суму наняти, бо ви не знаєте, скільки ви продали, не за квартал, а це за може за...
А за те, що я продаю.
Це окремо.
Він не в курсі, він не знає, що
П'ять Да, ну він не знає, але його налогова завтра може достати, я підказую.
п'ять відсотків платиться в сільську раду.
Ми, ми платимо.
Людина навіть не знає, що таке акциз. Завтра налогова прийде його на тисяч сто.
Там інша технологія. Ми платимо три рази.
Касовий апарат зараз потрібен.
На відкриття суду, що біля навчального закладу
Ні, не треба. На пиво не треба.
Є прохання, хай він узаконить.
Він все рівно п'ять відсотків треба платити.
Ти пояснюй, ти, ти спиртним торгуєш чи не торгуєш?
Перенесеш, він поставив, він обіцяє, що
Шановні, давали на тридцять, там на шістдесят, плюс до того ставили бесідку, після цієї бесідки ще сто бесідок буде.
Ну, то ви Я
І це все нормально. Тільки узаконюйте.
п'ять відсотків я плачу сільській раді.
Регламент підходить до кінця, шановні товариші, кого ще є які питання? Які
Ні, по ліцензії можна сказати, я плачу сільській раді Три рази на місяць я здаю
свої рекомендації ми
Що алкоголь біля школи
Так і ставили.
А
Ну,
п'ятдесят метрів чи сто, я не пам'ятаю.
В школі ж не продається алкоголь, діти ж не приходять, не продається алкоголь. Що мова?
Давайте відносимо питання і щоб було воно все
Ні, то давайте по одному питанню вирішимо, про бесідку.
про бесідку, ліцензію.
А що бесідку?
Воно йде все.
Значить, дослідують на бесідку або з депутатами узгодьте про виділення додаткової території до слідуючого виконкому, а не зніміть її, правильно? По закону.
А по ліцензії вона або буде підлягати реєстрації в сільській раді, і вона вже мусить підлягати реєстрації, і питання залишається все-таки, ну що це ж алкогольний напій.
У мене було на сезон, зараз зима почнеться, я його прибираю.
Це ж алкогольний напій, це ж школа рядом.
Так само ліцензія взята до сезону.
Значить, бери те місяць терміну і знімай, якщо.
А на бесідочку я так само пишу заяву і маю від вас.
Просто або узаконьте, або бо так просто.
Ну це ви маєте, ну, сільська рада, депутат.
Районні депутати сільські мають.
Звернуться до вас.
Ні, то я напишу заяву, я напишу заяву.
Ну, да, да.
Ну ви так, бо ви так говорите узаконня.
Узаконня.
Ви зробили беззаконня, тепер
Андрій Вікторович, а що стосується акцизу, ви просто може не знаєте.
Ні, на
Та там йде п'ять процентів, п'ять процентів від обороту від бюджету сільської ради.
Але це вже В плановому порядку, чи узаконить, чи відмовить.
Е, Просто з першого вересня, мали з першого січня розпочати перевірки, вроді би мають з першого вересня. Я не володію
У мене вже приходили перевірки, я вам повідомлю так.
Андрій, зрозуміло вам, позиція Питання, чому це питання заслуховувалося, ви повинні, по-перше, з ліцензією і тою
Рішення, напишу рішення ради.
Ліцензія в сільській раді.
І е, тоді ще, дивіться, тоді ще питання ліцензії.
Це ж підозру.
Ще одна хвилинка до питань ліцензії. Не по е, Андрію Вікторовичу.
На сесії
Е, Ще по питанню ліцензії.
А вияснити, це реєстрування?
У мене є таке, що теж е, якби думка така, що таких ліцензій, можливо, ще і багато є, які фактично є, але які не зареєстровані в сільській раді. Ну, принаймні, до десятого.
Ну, такі питання. Ну, більш питань немає, це дякую, вибачаю, що
Повирішили,
А у податковій воно там хоч зареєстровано?
Ну, звичайно.
я плачу податки. До мене вже приходила перевірка. Я рахую кожен місяць, скільки я продав пива.
Це, що видана ця ліцензія на алкоголь, да? Це тільки на пиво, наскільки я
Тільки на пиво, там свої нюанси. Їх ніхто тут не знає.
Да. Бо, бо споруда розміщена рядом з школою.
Бо їх даже-
Ви розумієте?
Це на території школи не можна.
Школи
Так, шановні члени, вже в нас регламент підійшов до кінця, якраз ми годину попрацювали згідно нашого регламенту. Я думаю, що е, ще в різному, тільки давайте вже будемо.
Я в різному коротко.
В різному, будь ласка.
Шановні, вчора в Обарові проходили обласне, Колос проводив обласні змагання, там при Обарівській сільській раді. І там, коли проходили нагородження, дуже приємно було, от дивіться, Обарівська сільська рада розробила такий скромненький е, цей. Я чо- до чого веду? Можливо, е, нам подумав, щоб виконком подумав, там за півроку чи на рік е, р- конкурс якийсь організувати, щоб все ж таки от приїжджає якась делегація. Ви знаєте, приємно, от дали, хай там фінансово може не так, але от дали, от приємно. Оце Обарівська сільська рада. Були ми в Житині, Житин давав такі самі. Тобто створити якусь комісію, на слідуючий виконком подумати, дати об'яву, хай півроку розробляють.
Я- я знаю. Ні, Ні, я зараз... Е, шановні колеги, сміленькі.
Герб, статут громади і так далі.
Ні, ні, ви даю відповідь на це
Це треба розробляти.
Ні, я ж не кажу, що
питання. Ми не, ми не громада, ми не можемо. Є геральдичне товариство.
Да.
Е, мій товариш однокурсник, він розробляє ці герби.
Михайло Михайлович, я не знаю, але вивчити це питання.
Ми з ним говорили, потім затверджується, да, всі говорили ми, ну, якщо буде таке звернення, ми можемо...
Статут треба розробляти громади тоді в такому випадку.
Ні, не обов'язково.
Для того, щоб в тому числі передбачити геральдику.
Є певні норми, нормативи. Е, Ви даєте таку пропозицію, я її
Ні, я даю пропозицію вивчити це питання.
Я вивчав.
Дають замовлення і виготовлять любий знак
Я
Да.
і любий прапор. Но це все платне.
Але на підставі чого? Ні, на підставі
Ну, шановні.
Ні, це робити питання, Володимир, так, шановні,
статуту треба.
Я прошу вивчити це питання, всього-навсього.
Я
Вивчити, можливо, тут делегація приїжджає.
Так, питання вичерпані. Так, і ще хотів би в кінці сказати, у нас багато йшло членів виконкому. Депутати весь час ми публікуємо явку відвідування депутатів в нашій газеті «Клеванський тракт», люди знайомляться, хто як відвідує. Я думаю, що варто було б нам і членів виконкому е, це відвідування, як вони відвідуються, помістити для того, щоб люди знали, бачили е, відношення членів виконкому до тих обов'язків.
Виконання своїх обов'язків.
Да.
Ну, всі питання вичерпані.
Відеозапис вився, люди будуть бачити.
Так. Е, Так.
У мене ще є, Михайло Михайлович, на ще є хвилиночку уваги вашої.
Ну, все, так. Всім дякую за роботу, будь ласка.
На наступний на вересень місяць нас по плану звітує член виконкому Білка Петро Миколайович і Максимчук Віктор Євгенович. Так що попередимо.
Попередьте їх.
Так, попередньо. Так, питання порядку денного вичерпані.
До наступного виконкому.
Всім дуже дякую за роботу.
Нагадую, що сьогодні останній день сплати земельного податку і податку на нерухомість, який можна сплатити без нарахування пені в сільській раді, а е, далі вже треба буде оплачувати е, ці останні до першого числа тільки через е, е, фінансові е, банки, через Приватбанк бажано оплачувати до кінця місяця.
До кінця місяця.
А сьогодні ми тільки останній день приймаємо, так що вони попадуть вчасно і не буде нарахована пеня. Бо вже завтра, як приймають, чи післязавтра, так все одно воно
Ти папочку забираєш
Да, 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 да.
буде.
все, там
Може, вони ж оновили будуть.
Вже пеня буде.
Ні-ні-ні.
Бо це вже
Ми, ми просто вже випуск зробили, прикинули, там
вони сказали, що неправильні цифри подали в газету на оприлюднення.
А, вони в цифру газету?